Революція відбулася. Деякі представники старого режиму й досі при владі. Відтак корупційні схеми працюють і далі. В цьому запевняють громадські активісти та представники військово-патріотичного об'єднання «Коломия Центр». Як приклад, наводять діяльність керівника національного парку Гуцульщина. Кажуть, там громада фіксувала і відчуження землі, і незаконну вирубку лісів. А сам директор обіймає посаду вже понад десяток років. Громада прагне, аби відповідні органи перевірили всі факти щодо парку з початку його заснування.
Ця людина працювала 13 років, а за останні роки правління Януковича це взагалі нонсенс, це незаконні вирубки лісів, от, відчуження земель. Є, от ми передамо ці всі документи, ця вся доказова база. От, в прокуратуру, просимо Службу безпеки України, щоб нам допомогла в цьому.
Схожа ситуація і в Яремче. На переконання активістів, родина директора тамтешнього природничого парку пов'язана з деревообробними фірмами. Не обходилося там також без відчуження землі. Навіть були відповідні судові рішення щодо їх повернення, але цього виконано не було. Активісти кажуть, опісля всіх подій в державі такі ситуації є неприпустимими.
Ми хочемо, щоб наше майбутнє, тобто ми з вами, діти наші, жили у нормальній країні. Щоб, як наші батьки, ми не їхали в Європу на заробітки, а мали тут ту можливість заробити і прогодувати свою сім'ю.
Якщо ми будемо себе поводити так, як вони поводили, ну нашим дітям нічого не залишиться. Просто. Закінчиться все тим, що буде, опять же, то саме, що було при попередніх владах наших.
Бити на сполох щодо корупції чиновницького свавілля активісти планують і надалі. Вже подали заяви у прокуратуру і міліцію. Також звернулися до голови облдержадміністрації. Сподіваються, що врешті-решт стару владну гвардію змінять молоді свідомі люди, які в першу чергу викорінять корупцію.